Привіт, мої хороші. Був, бачу, Роман. Давно його тут не було, не навідувався. Приніс мед. Я казала, якщо о, через дітей, якщо хоче, то може передати. Приніс круасани. Там просто така машина їздить і за, ну, дешеві ціни дає. Так з буса продають е, круасанчики. Ой, боже. Їсти хочу, прийшла з роботи, їсти хочу. Як вовк. М. Тут багато було. Маргаритка зранку з'їла горішки. Я вчора лускала. Дав гроші. Ну, аліменти він не платить. Тільки якщо я кажу, одна садочку, на англійську треба, на Миколая там збиралися. Так дає. А так, щоб сказати, на це на, на дітей аліменти, ні. М. Нема такого. Приніс ялиночку дітям. О, відбій повітряної тривоги. Ялиночку, але вона дуже така маленька. Така, як, нехай як Ванеса. Така ялинка, як Ванеса. Я казала трошки більшу, щоб тато купив. Ну, хоча б як ці двері, знаєте. Може би було якось краще, якось більше. Тут Дід Мороз. Тут іграшки. Сьогодні з дітьми, думаю, може будемо прикрашати. Тут є старі іграшки, ще такі старі-старі, як то кажуть, совєтські. Але я кожного року по декілька іграшок зі скла купляла, бо люблю зі скла, не пластмасові. От тільки того року купила ось такі шишечки пластмасові. А то, то навіть, бачите, з шишками ялинка. Потім гарно прикрасимо, викинемо ту гірлянду, але мені здається, що тут і гірлянда є, тобто світло. Несочка пішла з коліжанкою щось купляти для хом'ячка. Ото Маргаритка так малює, бачите, в неї свій креатив. Як вона до длінні ноги, вона так каже, длінні ноги. Якась, якась длінними, довгими ногами. От, і оце, бачите, це воно все якось, я не знаю, ну, вона ніде не змальовує, ні що. От, бачите, киця якась тут виглядає, тут та з длінними ногами. Тут десь бачила попугая, але вже його не бачу. Маргаритка його замалювала. От, ну, це Маргаритка так малює. Ніхто їй там не каже, оце вона сама, так малює чи так. Вона от якимось, бачите, Я кажу, ну розмальовуй далі, бо мені цікаво, як вона закінчить. То вона каже, ні, мені вже все. Почала ту малювати. Думаю, ладно. Ванеса забула сьогодні ключі вдома. Е, кажу, добре. Потім треба знову дати їй А чотири і нехай собі малює. Ну, любить вона. Має от фломастери, їй Миколай приніс, хороші фломастери. Вона вже е, тут закриває їх. Е, бо раніше вона не закривала, нічого не закривала, все висихало. Е, тут ми малюємо, е, малюємо, не малюємо, а пишемо з Маргариткою. От, от тут. Їй важко оце дається, ось це, знаєте, півкруг намалювати. Ось це, бачите, як вона <laughs> намалювала. Напевно, це треба залишити. Може, нехай вона ось це робить. Так вже, знаєте, більше складніше це. Ну і так, так само буде. Але нехай вчиться помаленьку, помаленьку. От бачите, отут кружечок. Такий мав бути овальний, а вона малювала такий. Потім кажу, та ні, він більше мав овальніше бути і не виходити за цей трикутник. Отут пішла вверх рисочку. Я кажу, ні, тут до тої крапочки. Вона собі почала крапочки ставити і так е, розграфлювати таке, якби. І вже тут трикутник сама написала. От, ну, одним словом, молодець. Вона сідає. <clears throat> Сідає. Так. Соночок. Ванесочка хотіла запалити свічечки, але я кажу, давай, коли вже о, Різдво буде, ми тоді запалимо тут свічку. А заки нема Різдва, то пали ті ароматизовані свічки. Ось ця ароматизована свічка, вона е, на вишню. От навіть відкриєш е, кришечку, і одразу вже запах є, навіть не потрібно запалювати, вже одразу запах є. От той вазоночок у мене, бачите, отак, все. Але там воно пускає, тобто він перехворів, пускає, все нормально з ним. Ну, ті від вже все, це вже вони будуть. Я не думаю, що вони пожовтіють. Відійде ще ота гілочка, і на цьому все. Ну, ялинка, ну, мала, ну, трохи замала. Бо Ванесочка у мене вже велика дівчинка, вже десять років, висока. Хотілося б вищу, щоб було. Медвідь спить, подарочок такий гарний, Маргаритка лягає між ноги, то Ванеса йому тут між ноги лягає і так лежить. Такого медведя. Файний медвідь. О, Кікі, ти де ти там? О, так.
Я своє ліжко встигла застелити, тільки треба знову ж одяг прибирати, бо тому що кожного разу щось одяг він появляється на кріслах. Я не знаю, чи у вас так, так само відбувається. У мене то, ж, то шкарпетки, то ще щось, якась мара. Тут ще в мене цвіте, той вже відцвів, і мені здається, що вже все. Не пускає більше цвіту. Думаю, що він вже буде просто таким зеленим. І отут просто повідцвітає, повідцвітає. Я думаю, він вже буде відпочивати. О, на вулиці сиро, так сиро, що аж до, до костей при, при, пробирається. Кілька днів взагалі не торгувала. Це просто абзац, як то кажуть. Виходиш на, на роботу, хочеться щось торгувати, щоб з чимось прийти додому, якісь продукти купити, ще щось. От. Була готувала на каналі «Моя кулінарія». Ось такий рулет дуже смачний. Значить, це фарш, яйце і прослойка, значить, з морквою. Дуже смачний. Я отак ставлю каструльку розігрівати і трошечки під кришечкою, і воно розігрівається, там ще сир, і так, знаєте, все тягнеться. Ванесі дуже сподобалось цей рулет. Тому якщо вам його можна, його можна робити на, на свята, подавати, ну, не як основну страву, а як до м'ясного, знаєте, там всякі є ковбаси, то можна як додавати так. І дуже смачний, гарну форму тримає. Ну, якщо Ванесі сподобається, то повірте, то він смачний. Вона у мене вибаглива у їжі. Тому, а ще сьогодні купила, ні, я ще скорше купила, просто на роботі була та олійка. Зараз, значить, скільки я заплатила? <clears throat> Чвертка, тут є чвертка. От, чвертка, сімдесят гривень. Це не медовуха, <laughs> не, ніяка не, ніяке не горюче, це є лляна олія. Трошечки собі відлию і а, віддам все решта батькам, тому що на вечерю ми користуємося лляною олією. Ну, так якби, так якби по, по стравам скроплюємо. Купила гречку, бо закінчилася. Сьогодні йшли в садочок, то бабуся Леся дала Маргариті яблуко, і так мені було незручно, бо тому що Маргарита побачила, що це є яблуко, а не ніяка не цукерка. Ні, я не хочу, я не хочу. Йой, кажу. Кажу, давайте мені.
Кажу, вибачте мені, будь ласка. То, бо минуло, минулі рази Маргариті цукерки давала. Той раз каже, тобі білочка яблучко принесла. А вона, я не буду. Ясно, мені аж, чесно сказати, незручно. Ще Роман не дав. Ну, це за те, що це е, сьогодні є чотирнадцяте, чотирнадцяте число, шістсот п'ятдесят гривень, то що він дав дітям. Тобто це на Миколая і це на англійську. Ще потрібно, щоб він дав на, на садочок. Ну і це навіть не, він не все дасть те, що він має давати. Ті, як вони називаються, господи, елементи. Випало мені геть з голови. Елементи елементами, а те, що ти хочеш купити дітям, це для дітей, ті круасани, і ще навіть замітила, лізла і думаю, що тут таке, я тут нічого такого не ставила. А це щось таке, як гуска, чи що, чи то індик. Потім відкрию, подивлюся. Ну, коротше, то, то щось таке домашнє. Треба в холодильнику зробити порядок, тут ще страх Божий.